Про який дефіцит пенсійного фонду ми можемо говорити зараз, і чи реально, що наші пенсіонери залишаться без виплат?
Ну, навряд чи наші пенсіонери залишаться повністю без виплат. Проте бюджет пенсійного фонду, він складається, ну, з трьох частин, одна з яких фактично прихована. І прихована вона вже 10 років. З тих 291 мільярда, про які ви казали, більша частина – це субвенція на фінансування спеціальних пенсій, і менша частина – це кошти на покриття саме дефіциту бюджету пенсійного фонду. Переважним чином, той самий дефіцит бюджету пенсійного фонду сформувався після того, як в листопаді 2017 року запрацювала <clears throat> чергова реформа, яка полягала у зменшенні обсягів єдиного соціального внеску, які сплачувалися з заробітних плат до пенсійного фонду. Тоді апологети зниження навантаження на фонд оплати праці розповідали казки щодо того, що бізнес обов'язково переведе там ті 20%, ну фактично, на які зменшилося тиск на фонд оплати праці, у заробітні плати, і через ось це зростання залишившогося відсотка на єдиний соціальний внесок на все вистачить. Ну, думаю, що ви так само, як і я, побачили, що жодного зростання на 20% заробітних плат в 2017-2018 якось не відбулося.